Вітання всім глядачам. Постачання вживаних автобусів і тролейбусів залишається одним з варіантів розвитку громадського транспорту в Україні. Цей процес відбувається на основі домовленостей між адміністраціями українських та європейських міст і має статус так званої гуманітарної допомоги або технічної допомоги. Лише за останні тижні до України привезли десятки одиниць вживаного міського транспорту. Далі я розповім, куди саме прибула така допомога і як швидко подаровані автобуси і тролейбуси поїдуть на маршрути.
Коли в Україні почалися масштабні воєнні дії, у дві тисячі двадцять другому році низка європейських міст проявили ініціативу щодо направлення різного роду цивільної допомоги. Зокрема, для забезпечення пасажирських перевезень постачають вживаний міський транспорт. У першу чергу це були автобуси, які передавали до найбільш постраждалих міст. Проте подібна допомога з часом почала надходити повсюдно. За останні кілька років до України привезли близько чотирьохсот гуманітарних автобусів. У дві тисячі двадцять п'ятому році цей процес триває. Нещодавно п'ятнадцять автобусів передали з Праги до Чернівців. Це автобуси виробництва чеської компанії СОР. У салоні є двадцять вісім місць для сидіння, а загалом він може вмістити до ста пасажирів. Проте на яких саме маршрутах курсуватимуть ці автобуси, ще не визначилися. Спершу їх мають обладнати валідаторами та провести всі технічні огляди. Паблік Alltrans.ua пише, що Чернівецьке автобусне управління вже декілька років має парк великих автобусів, тридцять вісім машин Mercedes-Benz та Volvo як одинарних, так і зчленованих. Таким чином, разом з новою партією автобусів комунальний автобусний парк становитиме близько шістдесяти машин. Тим часом Запоріжжя отримало сорок вживаних автобусів, наданих європейськими партнерами. У Запоріжелектротранс кажуть, що тридцять автобусів проходять технічне обслуговування та точкові ремонти, а от десять вживаних великогабаритних автобусів вже виїхали на маршрут номер сімдесят один. Ці машини мають частково низьку підлогу в салоні, пристосовані для перевезення пасажирів у кріслі колісному.
Проте європейський вживаний транспорт не лише дарується у вигляді дружньої підтримки, але й купується. У деяких випадках влада того чи іншого міста України виділяє кошти на придбання вживаного транспорту. Так, нещодавно у Рівному отримали партію тролейбусів, придбаних у Польщі.
Чотири вживані низькопідлогові тролейбуси «Соляріс Троліно» обійшлися місту понад тринадцять мільйонів гривень. Купівлю здійснили у фірми «Сучасні вантажівки» через сайт закупівель «Прозоро». Раніше ці тролейбуси використовували в Польщі, спочатку у Любліні, потім у місті Тихи. Вони перебували в експлуатації впродовж п'ятнадцяти років. Перед запуском тролейбусів на лінію у Рівному вони пройдуть технічну перевірку на справність.
Раніше у травні Рівне вже проводило тендер на закупівлю десяти тролейбусів «Шкода» за триста двадцять мільйонів гривень. Однак торги не відбулися, тоді продавцем також було ТОВ «Сучасні вантажівки». Нагадаю, що тролейбус «Соляріс Троліно» має довжину дванадцять метрів, виробляється в Польщі, має низький рівень підлоги, у салоні можна розмістити двадцять сім пасажирів на сидячих місцях, також облаштовано місце для розташування візків, обладнаний відкидним пандусом та кондиціонером.
До цієї теми додам, що багато українських міст, куди надійшла гуманітарна допомога у вигляді пасажирського транспорту, тривалий час не могли його використовувати на маршрутах з оплатою проїзду. Однак до законодавства внесли зміни, що дозволяють використовувати такий транспорт офіційно. Законодавчі зміни почали діяти з сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Підтримайте це відео своїми коментарями, буду вдячний за ваші думки щодо теми цього сюжету. Також звертаюсь до вас із проханням підтримати цей канал. Достатньо буде залишити вподобайку або підписатися на канал. Також нагадую про функцію спонсорування і для донатів є реквізити в описі відео. Всім глядачам бажаю витримки та мужності. Україна переможе!